Протруйте горох соєвим інокулянтом, і буде вам щастя. Друзі, іноді сільгоспвиробники запитують, чи можна протруювати горох соєвим інокулянтом. Відповідь однозначна – так, можна. Але результату з того буде рівно скільки ж, скільки від протруєння насіння простою водою. Справа в тому, що майже у всіх бобових культур симбіотичні бактерії відрізняються. Так само і в гороху із соєю. В сої бактерія Bradyrhizobium japonicum, відповідно у гороху Rhizobium leguminosarum. Простіше кажучи, соєві бактерії не зовсім дружать з горохом, відповідно горохові не дружать із соєю. І після обробки невідповідним інокулянтом результату очікуваного ми не отримаємо, тому що розвитку колоній бактерій не буде. Отже, дивлячись на те, що від бактерій нам потрібна масова азотфіксація під кожну окрему культуру, потрібно обирати відповідний інокулянт. Як то кажуть, сої соєве, гороху горохове. А якщо ви хочете отримати більше інформації по гороху, переходьте на запис нашого останнього прямого ефіру за посиланням у шапці профілю.